Думки вголос, по-русски мысли вслух. Що я считаю самым великим пороком человека? Я думаю, це жадність. От реально жадна людина, жадний чоловік, вона економить на всьому і прежде всього на собі, на своїй жизни. Це у мене батьки такі, у мене батьки всю жизнь економили, і вже маючи по 70-72 года, я бачу, що вони всю жизнь економили і в них всю жизнь нічого не було. Жадна людина, вона буде економити на всьому. Вона не буде купляти нормальну одежу, вона не буде купляти нормальну пищу. Вона не піде в спортзал, <laughs> бо там треба платити гроші. Вона не поїде відпочивати. Вона все время живе і жде чогось. Я не знаю чого. От жадність — це самий головний порок. Наталя Павловна Капцова колись сказала, «Если ты бедный, ты обязательно жадный». І я дивлюсь, це правда. Я дивлюсь, це правда. Коли я заходжу, наприклад, в кав'ярню, коли я заходжу в магазин, я все время бачу жадних людей. Я все время бачу жадних людей, в них ніколи нема грошей. Вони економлять прежде всього на собі. Вони кажуть: "Головне не гроші, головне здоров'я". Та ні, для тебе головне гроші, тому що ти їх економиш і ти їх бережеш, ти їх навіть можеш не зарабатувати. А здоров'я — це правильне лікування, це правильне питание. Гроші — це і є здоров'я. Це санаторій 2-3 рази в год. Ну за це ж треба платити. Самим главним пороком людей я считаю жадность. Жадность для себе в первую очередь. Гроші даються людям, щоб вони їх тратили на себе. Хороший одяг, прекрасно. Скажімо так, косметика для жінки, або як вона називається, крема, так всяке, я не сильно розбираюсь, крема та всякі сыворотки, вони коштують гроші. І тоді я дивлюсь просто жінки, які мають кошти і тратять на себе, вони виглядають набагато красивіше. Одяг красивий, прическа, там ногті, украшення. Це взагалі цілий мир. Для мужчин це теж там костюми можуть бути красиві, теж красивий одяг, красиве авто. Відпочинок — це душевна красота. Тобто ти приїжджаєш з відпочинку, в тебе хороше настроєння і ти світишся, правильно? Потім, що ще в цій жадності? Влажування в себе. От влажування в себе, зробити чекап організму. Раз у півгода поїхати в санаторій або лягти в лікарню, зробити там, здати всі аналізи, подивитися, може, треба якусь дієту зробити. Може, особливо після 30, після 40, це, мені кажеться, люба людина. Ну, на Западі це постійно роблять. Зробити повністю, піддержувати свій організм. Но людина ніколи не піде, ця жадна людина, вона ніколи не піде ні в больницю, ні в санаторій не поїде, тому що це ж треба гроші вложити. Так у себе ж ти вложиш? Ні.
Це не піде. Жадна людина буде їздити на економній і старій машині. Або дуже економній, хай не дуже старій. І буде дуже мало їздити, і буде економити, зимою її не буде, <laughs> зимою не треба машину виганяти з гаража, там, бо буде портитися краска. Жадна людина не живе. Жадна людина економить прежде всього на собі. І я вважаю, самым главным пороком це жадність. Якщо ви згодні, поставте сердечко. А якщо не згодні, теж поставте сердечко. Все буде добре.